На головній площі області знову провели недільне народне віче. Цього разу сюди завітало понад тисячі людей. Як зазвичай, розпочали із гімну України. Далі хвилиною мовчання вшанували всіх тих, хто загинув внаслідок мирних протестів в Україні. А головною темою цього віча стала ситуація в Криму. Активісти Майдану, а це і депутати різних рівнів та члени Народної ради Майдану, закликали усіх присутніх бути спокійними та не піддаватися на провокації, адже переконують вони, потрібно зробити все, аби зберегти нашу країну.
Берегти Україну – це зараз найголовніше завдання. Вже потім ми розберемося з усіма, з усіма проблемами, з усіма внутрішніми протиріччями. Зараз один за одного, зараз брат за брата, зараз єдність і максимальне виконання наказів.
Народне віче міста Хмельницького вимагає: перше. Дотримання світовою спільнотою, в тому числі і Росією, усіх міжнародних угод, які забезпечують цілісність та недоторканність України. Друге. Припинення провокацій щодо України з боку російського керівництва та вирішення всіх конфліктних питань за столом переговорів. Третє. Негайного повернення всіх російських військ на території Криму у місця постійної дислокації.
Також на недільному віче були присутні і новообраний голова обласної ради та хмельницький міський голова.
На сьогоднішній день ми маємо бути згуртованими, згуртованими, триматися один за одного, як сказав друг Сашко, брат за брата. Ми повинні розуміти, що цілісність України, зберегти її цілісність – це найважливіше для наших людей, для наших нащадків. Нам історія не простить, якщо ми не збережемо цю цілісність. Приймати якісь популістські рішення не потрібно. Тому звертаюся, ніяких блокувань, все чітко узгоджується з керівництвом і ніяких популістських рішень. Пам'ять цих героїв, які загинули за нас, за нашу батьківщину, ми повинні розуміти, що як ніколи ми маємо бути згуртованими, ніяких взаємних поборів, ніяких взаємних образ не має у нас всіх бути.
Я хочу проінформувати громаду, щоб закликати всіх до спокою, щоб ви знали, що всі військові частини, які знаходяться на території міста Хмельницького, приведені в повну бойову готовність.
В цьому нічого такого немає, щоб ви розуміли, щоб не поширювали якісь слухи, не розказували. Зараз військкомат наш проводить, викликає всіх резервістів. Це як традиційно в плані підготовки. Також десь п'ятдесят чоловік сьогодні прийшли в військкомат, записуються люди як в плані підготовки, і з понеділка просто будуть, буде проводитись підготовка. Тому ніякої передислокації, ніяких рухів по місту Хмельницькому немає. Ми працюємо, всі комунальні служби працюють, транспорт працює. Я прошу, є вище керівництво. Ви бачите, залучені країни, які були гарантами суверенітету України, які, коли ми віддавали і роззброювались атомну зброю, виступили гарантом непорушності наших кордонів. Тому саме головне зараз, ви розумієте, розраховано на те, що хтось десь почнуться якісь провокації. Я думаю, що цей період треба дуже спокійно до всього відноситись. Якщо є якісь десь, повідомляйте. У нас круглодобово працює служба п'ятнадцять вісімдесят управління міським господарством. І я прошу, якщо є десь якісь питання, будь ласка, нам повідомляйте.
Окрім того, закликали всіх небайдужих вступати до лав самооборонівців.
Я закликаю всіх наших громадян Хмельницької області проявити небайдужість, об'явити загальну мобілізацію. Офіцери запасу мене підтримують.
Ще одним із головних питань цього дня стало призначення голови облдержадміністрації. Рада Майдану запропонувала на цю посаду одного кандидата. Ним став Валерій Лісков.
Рада Майдану е, прийняла рішення, яке я вам озвучу. Висунути на розгляд керівництва України кандидатуру Лискова Валерія Олександровича на посаду голови Хмельницької обласної державної адміністрації.
Реакція на це була неоднозначна, але все ж більшість майданівців проголосували «за».
Мені сьогодні нелегко, тому що навіть кожен скаже, що сьогодні прийти на таку посаду – це спалити самого себе. Тому що сьогодні треба витягувати Україну з цієї прірви і <clears throat> проганяти окупантів з нашої країни. Тому я, це ще не говорить про те, що мене призначили, просто я отримав квотум більшістю громади, Майдану, квотум вашої довіри. Рішення буде прийматися в Києві, але я, як і працював з першого дня в штабі національного спротиву, як і організовував страйкові комітети, і так як вийшло в ті самі скрутні часи, в ті самі часи, коли йшли бойові дії в Києві, я був і там. І коли необхідно було, я не пускав на роботу Ядуху, я не пускав на роботу його заступників, і це мені грозило тоді до п'ятнадцяти років позбавлення волі, коли ще Янукович був при владі. Але ми з вами вистояли і ми з вами прийшли до цієї невеликої перемоги.
Після цього і Рада Майдану, і посадовці краю повернулися до приміщення обласної державної адміністрації, де ще цього дня мало відбутися ряд нарад.